Вислухай і помилуй.
Закарпаття у скорботі за загиблими воїнами сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Трагедія трапилася третього листопада на Запоріжжі, за кілька десят кілометрів від лінії зіткнення. Ворожа російська ракета «Іскандер» прилетіла у будівлі, де саме зібралися воїни. За офіційною інформацією підрозділу, загинули дев'ятнадцять військових, серед них і офіцери. На центральній площі Ужгорода велелюдно. Тут ввечері шостого листопада зібралися тисячі людей із лампадками та квітами. Прийшли вшанувати тих, хто поліг за нашу свободу.
Це страшне горе для всієї України, для всього світу, тому ми всією сім'єю з дітьми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять наших героїв.
Дуже шкода тих хлопців. Вони всі, не можу передати. Дуже шкода.
У нас і, і друзі є, що в сім'ї, що загинули, тому це, це, це важко писати. Це навіть не менше, це нічого, що можна зробити. Все.
Царство небесне хлопцям. Вони захищали нас. Завдяки їм ми тут. Наші діти ростуть. Нехай земля їм буде пухом, пам'ять про них є.
Зібратися на вечір пам'яті бійців сто двадцять восьмої бригади – ініціатива двох волонтерських організацій – Руху підтримки закарпатських військових та творчих волонтерів. Співорганізатори кажуть, вражені тим, скільки містян зібралися на Театральній.
Вирішили сповістити про це людей, тому що знаємо, що це горе не залишає байдужим нікого, і дати можливість теж провести, якби дати останню шану героям, запалити свічку. Тому сьогодні ми збирали так вечірній час після роботи і, чесно кажучи, вражає кількість людей, яка відгукнулася. І знаємо, що і по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через горе, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі.
Спільний молебень провели священнослужителі усіх конфесій. Також по центру сцени, поруч із написом сто двадцять вісім, волонтери залишили скриньку для пожертв. Нині кошти акумулюють на купівлю автівки для бригади.
Надзвичайно важливо. Так само, як і не втомлюватись від війни і підтримувати свою армію гривнею, донатити. Є банка сто двадцять вісім гривень на сто двадцять восьму бригаду, так само зараз є тут скринька, і надзвичайно важливо Дійсно щоденно донатити на армію, щоб ми були дійсно згуртовані і підтримували армію.
Серед загиблих на Запоріжжі є й ужгородський офіцер Сергій Кузнєв. До мікрофона підійшла його донька Анна. Люди влаштували овацію у кілька хвилин.
І він був найкращим татом, якого я колись могла просити. Дякую.
На Закарпатті оголошена триденна жалоба. На подібні вечори пам'яті вийшли і в інших населених пунктах області – у Мукачеві, Виноградові, Берегові, Сваляві, Іршаві, у Довгому. Люди запалюють лампадки, несуть квіти та дякують Збройним силам України.